вісімсот вісімдесят сьомий день в Канаді, вісімнадцяте одинадцяте двадцять п'яте. Сьогодні запишу швидше відео. Якраз прийшов з душу. Сьогодні вівторок. Там вже, походу, вівторок, час пролетів, капець. Ранок стандартний, будильник. Будильник в офіс, роздрукував заявочки, Алекса зустрів. Заявочки не були там дуже серйозні. О, завтра буде. Одна із заявок, е, створила одна жінка заявочку, вода в туалеті тече. Це просте, я там пофіксив, ту бульбашку е, пробив. Але вона каже: о, в мене ще двері скриплять, о, в мене ще пралка смердить, о, в мене ще в туалеті смердить. Струбити. Коротше, кажу, то так не, не працює, треба створити заявку на то все, бо я не взяв інструментів. Smoke detector плюс е, пікає. Треба драбину, треба пилосос для води, треба змазку для завіс. Е, куча, <laughs> куча різних приборів. Я кажу, створите заявочку, напишете, в який час зручно, завтра зайду. Отаке. Це вже було після обіду. А до обіду то стандарт. Пішов, попив кави, очі відкрились і пішов робити заявочки. Походив, поробив, там закрив одну дірку, по лампочки поміняв, позакривав багато заявок. О, до речі, я ще деякі не закрив, бо мені налетіли пізніше. Потім пішов, пообідав, смачно плов. А після обіду мене надзвонила офісна працівниця. Коротше, ми з нею ходили біля двох годин. Pre-move out inspection. Ми заходили в квартиру і дивилися, що там як, людям говорили, це треба пофіксити, там треба підшпаклювати. І таке от. Е, просто гуляли. Прийшов е, ще один з перевіркою, там проти жучків, всякі оце йому відкривав двері. Екскурсія в мене сьогодні була. Ніби робота не тяжка, але оце ходиш, шаришся таке собі. Е, плюс дівчата, прибиральниці попросили мене потім на сорок першому зняти, там є дві духовки, і вони заляпані, там за скло затекла рідина, якась жир. І я їм познімав ті дверки, порозкручував, вони помили ті, то шкло, скрутив, поставив, а одне із них вони не протерли на сухо, і там ще залишилась, ну, якась рідина, і воно так потекло всередині. Прийшлось розбирати ще раз. Ну, нічого страшного. Розібрав, отаке. День сьогодні нормальний. Нормальний, насичений, але нормальний. Після роботи повечеряв, тортик доїв, випив кави легенької, у мене є light, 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 light кава, то така як вода. З молочком. Отак. Пішов в душик, помився, побрився. І все, і відпочивати. Тож, на сьогодні вистачить, біжу я.